Вітаю, дорогі телеглядачі! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії сьогодні працює Ангеліна Гущина. Не перемикайтеся, далі будемо обговорювати найважливіше. На Луганщині ділки привласнили понад сто мільйонів на закупівлях деревини для Зе Се У. Російські шпигуни працевлаштувались на оборонному заводі Миколаївщини, аби збирати інформацію для ворога. Україна може придбати шведські винищувачі за рахунок заморожених російських активів. У ніч проти двадцять третього жовтня російські війська повторно обстріляли місце, де працювали рятувальники Де Ес Ен Ес у селі Зелений Гай Великобурлуцької громади Куп'янського району на Харківщині. Після першого удару ворожого дрона на території населеного пункту спалахнула пожежа. І рятувальники одразу прибули, щоб її загасити. Коли вони виконували свою роботу, російські війська знову вдарили по тому ж місцю. Унаслідок повторного обстрілу загинув командир відділення Юрій Чистіков тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. У чоловіка залишилася донька. Ще п'ятеро рятувальників дістали поранення різного ступеня тяжкості. Неспокійно було і в Києві. Унаслідок ударів травмувалися семеро людей. Найбільше постраждав Подільський район. Там зайнялася квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Пожежники евакуювали мешканців і загасили вогонь. У дворі згоріли кілька автомобілів. Також у іншому будинку обвалилася частина даху та дві квартири на восьмому поверсі. Постраждав й дитячий садок. У ньому вибило вікна та пошкодило фасад. Окрім цього, вогонь охопив складські приміщення, а уламки від ракет чи дронів пошкодили один із бізнес-центрів у тому ж районі. Окрім того, російські війська завдали удару безпілотником по залізничній станції в місті Суми. Унаслідок атаки троє людей отримали поранення і, як повідомив голова Сумської О В А, серед постраждалих двоє працівників залізниці та жінка тридцяти двох років. Одного чоловіка госпіталізували, іншому допомогли на місці. Унаслідок вибуху пошкоджено інфраструктуру станції. Напав на військового, сяде на вісім років. У Дніпрі суд покарав двадцятип'ятирічного чоловіка, який напав на військовослужбовця біля вокзалу. Це сталося вночі другого квітня у центральному районі міста. Зловмисник ударив чоловіка по голові ззаду, забрав сумку з грошима та телефоном і втік. Потерпілий знепритомнів, а коли прийшов до тями, речей уже не було. Поліцейські швидко встановили особу нападника й того ж дня його затримали. Суд визнав чоловіка винним у розбої та призначив покарання вісім років в'язниці з конфіскацією майна. Колишнього директора молодого театру та викладача університету імені Карпенка Карого взяли під варту до двадцять п'ятого грудня цьогоріч. двадцять першого жовтня йому повідомлено про підозру у систематичних зґвалтуваннях і сексуальному насильстві щодо студенток, серед яких були й неповнолітні. За словами заступниці генерального прокурора Марії Вдовиченко, це перша справа в Україні про сексуальні домагання, тобто харасмент, яка дійшла до стадії реального розслідування та оголошення підозри.
За її словами, тих дівчат, які відмовлялися підкорятися, чоловік принижував, знецінював, не допускав до участі у виставах, погрожував виключенням з університету та перешкоджав подальшому працевлаштуванню в театрі. Шпигували на оборонному підприємстві нашої держави. На Миколаївщині співробітники ес бе у затримали лаборантку та слюсаря оборонного заводу, які працювали на російську воєнну розвідку. Як встановило розслідування, чоловік та жінка діяли окремо один від одного і зливали окупантам геолокації виробничних цехів та інформацію про охорону цього об'єкта. Також російські спецслужбісти намагалися дізнатися через них про види оборонних замовлень, які ж виконує це підприємство. Крім цього, фігуранти звітували кураторові про наслідки комбінованих ракетно-дронових атак на портове місто та відстежували дислокацію українських військ. Затримали їх під час робочих змін, нині вони під вартою. Під час сварки напав на свою дружину із ножем. Жінка дістала тяжкі поранення, її госпіталізували до лікарні. Це сталося в Івано-Франківську двадцять першого жовтня близько вісімнадцятої нуль нуль у під'їзді житлового будинку на вулиці Довженка. Лікар швидкої допомоги повідомив поліцію, що знайшов жінку з ножовими ранами. Правоохоронці з'ясували, що під час конфлікту чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, завдав дружині кілька ударів ножем у живіт, стегно та руки. Після цього він втік з місця події. Нападника вдалося затримати. Йому вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Викрили нову схему незаконного продажу зброї, яку вивозили з прифронтових районів. Під час операції затримали дев'ятьох чоловіків, які намагалися підпільно торгувати трофейною зброєю та боєприпасами. Під час обшуків у них знайшли російські гранатомети, автомати Калашникова, гранати та великокаліберні набої. На Дніпропетровщині затримали чотирьох чоловіків, які намагалися продати арсенал автоматичної зброї та бойових гранат. В Одеській області викрили ще чотирьох торговців. Один із них – тридцятитрирічний в'язень, який уже сидів за наркоторгівлю. Він через спільника збирався продавати гранатомети. Також затримали уродженця Волині, який намагався збути автомат, гранати та набої, привезені з Херсонщини. А от на Житомирщині правоохоронці викрили військовослужбовця, який за гроші обіцяв замовникам винести з частини боєприпаси. Усім фігурантам вже оголосили підозри, їм загрожує до семи років позбавлення волі. Торгували наркотиками через популярний месенджер. Столичні правоохоронці затримали трьох людей. Організаторами виявилось подружжя. Вони залучили до бізнесу свого знайомого, орендували гараж і зробили з нього склад та місце для фасування психотропів. Звідти вони відправляли наркотики поштою або залишали закладки у різних районах міста. Під час обшуків поліція знайшла понад кілограм альфа-пі ві пі, Мефедрон, амфетамін та канабіс. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько одного мільйона гривень. Усіх трьох учасників вже затримали, їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Київщині судитимуть матір, яка допомагала співмешканцю знущатися з доньки. Жінка разом зі своїм співмешканцем обвинувачується у тривалому сексуальному насильстві над тринадцятирічною донькою. Слідство встановило, що родина жила у Вишгородському районі. Мати її співмешканець ніде офіційно не працювали. Проте на обліку в уповноважених службах сім'я не перебувала. Протягом кількох місяців чоловік глумився над дитиною, а мати не лише знала про це, а й ще й допомагала приховувати злочин. Жінка змушувала доньку мовчати, залякувала її та виконувала вказівки співмешканця. Крім того, вона робила фотографії інтимного характеру своєї доньки, які передавала чоловіку для задоволення його сексуальних потреб. Про злочин стало відомо, коли співмешканець побив матір та викликав поліцію. Скориставшись моментом, дівчинка розповіла правоохоронцям про насильство над нею. Обох фігурантів вже взято під варту. Привласнили понад сто один мільйон гривень під час закупівель паливної деревини для потреб Збройних сил України. Саме таку схему організували колишній керівник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська та його спільники.
За даними слідства, протиправну схему організували колишній керівник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська та його підлеглий. Вони залучили до оборудки двох чинних посадовців підрозділу, який зараз дислокується у Дніпрі, та приватного підприємця.
Учасники схеми організували купівлю паливної деревини – понад шістдесят шість тисяч складометрів за завищеними цінами. Вони зробили це без відкритих тендерів, укладаючи угоди не з реальними виробниками, а з посередниками, щоб приховати справжні ціни й отримати вигоду.
Загалом задокументовано сорок сім фактів закупівель за завищеними цінами. Сума збитків, завданих державі, перевищує сто один мільйон гривень. Працівники Д Б Р встановили, що кошти проходили через рахунки фізичних осіб-підприємців, які фактично контролювалися фігурантами.
За скоєне їм загрожує дванадцять років позбавлення волі із конфіскацією майна. З метою відшкодування збитків, завданих державі, на майно обвинувачених накладено арешт. Поки ми обговорювали з вами всеукраїнські новини, світ теж не стоїть на місці, тож далі переходимо до міжнародної арени. Польська влада призупинила депортацію двох громадян України та одного громадянина Білорусі, яких затримали за участь у заворушеннях під час концерту співака Макса Коржа у Варшаві в серпні. Як йдеться у публікації, депортація трьох іноземців, затриманих за участь у бійках на концерті Макса Коржа, була призупинена, оскільки вони хочуть отримати міжнародний захист у Польщі.
У зв'язку із заворушеннями на концерті дев'ятого серпня затримали сто дев'ять осіб, а прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що було прийнято рішення про депортацію шістдесяти трьох іноземців. Це п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Тепер двоє громадян України та громадянин Білорусі заблокували свою депортацію, попрохавши про надання міжнародного захисту в Польщі. Крім того, газета повідомила, що інцидент із розгортанням на концерті червоно-чорного прапора ОУН УПА закінчився відмовою в порушенні кримінальної справи. Україна може придбати у Швеції до ста п'ятдесяти винищувачів, оплативши їх за рахунок заморожених російських активів. Про це йдеться в угоді, укладеній між країнами напередодні, повідомляє The Jordan. Крім того, фінансували закупівлю винищувачів можна за рахунок коштів країн-союзників з коаліції охочих. Раніше Швеція підписала з Україною угоду про наміри щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей, яка передбачає продаж Україні від ста до ста п'ятдесяти винищувачів. Це були головні новини на цей момент. Якщо ви маєте більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами.